Ірина Родіна уже багато років проживає в Івано-Франківську. Однак про місто, у якому народилася, згадує щодня. У Ялті залишилися її батьки, про Ялту і її картини. Над своєю першою виставкою пані Ірина працювала два роки. Малювала саме в той час, коли забрали її рідний Крим.
Коли почала малювати, якраз через три місяці сталося, сталися всі події кримські, які мені дуже болять і дотепер, чесно сказати. По-моєму, всім це гірко, а тим, хто себе вважає кримчанином, то особливо.
На виставці авторка представила двадцять три свої роботи, малює олійними фарбами та пастеллю. Її картини, кажуть мистецтвознавці, вражають спонтанністю, адже художниця зуміла побачити красу не лише у звичних вулицях, а й у хмарці чи дереві.
Тут дуже чітка вивірена композиція. Тут дуже така вивірена кольорова гама. Все продумано і немає якихось випадковостей, немає якихось випадкових кольорів, випадкових форм. І тому око відпочиває на цих роботах, тому так приємно їх розглядати.
Авторка виставки на цьому не зупиниться. Крим і далі продовжуватиме малювати, адже все одно вважає Ялту своїм рідним містом. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.